Коротко про себе. Я учасник бойових дій, перша хвиля мобілізації, 14-15 рік, 80-та окрема десантно-штурмова бригада, 3-я батальйонна тактична група. З початку повномасштабного також пішов в свій підрозділ, хоча по здоров'ю не проходив, але зв'язки вирішують все, як кажуть. Звільнився 3 місяці тому, можливо, трошки більше, в травні місяці, тому що організм не витримав. Потрібно лікування, зараз потихоньку приходжу в себе, відновлююся, далі вже буде видно. Ну, посади не чекаю. Коли я познайомився, не пам'ятаю, який то був рік, і, мабуть, я не перший з Чернівців, який приїхав в Франко-Опір. Я був не перший. Але це був мій другий досвід реабілітації після державного закладу. Десь я був в Циблі. Ну, я прийшов до того, що мені потрібна допомога. Мені потрібна допомога, мені потрібно вертатися в суспільство, мені потрібно спілкуватися з людьми. Да, я пішов, звернувся в державну установу, мені стало ще гірше, потім мене запросили до Рожнових Франко-Опір. Я вам можу тут ще, ну, не знаю, 2 доби розповідати, а може і 3 доби розповідати про всі свої емоції, які я отримав, будучи на цих заїздах. Був неодноразово і намагаю, ну, я думаю, що ще попаду, 100% попаду.
Будеш чемним.
<laughs> Да, буду чемним обов'язково. По-перше, я тепер маю дуже багато друзів з усіх куточків України, які також, як і я, в перші дні пішли воювати. До речі, один з цих моментів, чим мені допоміг Франко-Опір, я не задумуючись, може б раніше і задумався, піти мені чи не піти, можливо, мене б щось тримало, мене нічого не тримало. Я знав, що мені треба робити, я знав, куди мені треба йти. Це дуже круто. Другий момент, який мене підштовхнув, я поступив в Чернівецький національний університет на практичну психологію. До повномасштабного я закінчив бакалавра, цього року я поступив на магістратуру. Зараз цього року. Перший момент. Про другий момент я вам розказав, про друзів вам розказав. Для чого це потрібно? Ну, наскільки це потрібно, ну, от мені, щоб ви зрозуміли, коли я був, та я не пам'ятаю, коли ви починали в 22-му році, ви, да, землю купляли?
В 23-му.
В 23-му. Ми ще тоді, не пам'ятаю, де ми були, я заходжу в Фейсбук і бачу, що збір не йде. Я тоді позвонив чи написав Володі, кажу, там не вистачає скільки, $700, я кажу, дружині передай, закрий збір на землю. Так само зараз був збір по 20 тисяч, ми з покійним Денчиком, Боярчуком, мабуть, перші закрили свої банки.
Так.
От буквально зразу сказали, закрили. Це теж своїх зарплат військових. Ну, це я кажу, наскільки це потрібно. Я розумію, що Скільки народу зараз буде психологічно покалічено, які повернуться, і яких потрібно буде лікувати. Не кожен буде звертатися, не кожен зразу звернеться, тому що я теж не зразу зрозумів, що мені це потрібно. Хтось буде заливати алкоголем, хтось буде дуже багато суїциду. Я кажу так, як є, це правда. Хтось буде наркоманом стане, але цих людей потрібно буде витягувати.
Це статистика така є.
І витягувати саме не через державні заклади, а через такі заїзди, як Франко-опір.